Для оголошення і нагородження учасників святкового концерту "Ми – українці, ми одна сім'я", присвяченого Міжнародному дню студента, на сцену запрошується Даценко Анжела Володимирівна, начальник відділу професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки Вінницької облдержадміністрації, Волинець Андрій Вікторович, головний спеціаліст відділу професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки Вінницької облдержадміністрації, Любчак Ірина Олександрівна, заступник директора Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів. Зустрічаємо їх шаленими оплесками! Слово надається Даценко Анжелі Володимирівні.
Доброго дня, шановні присутні, шановні педагоги, керівники навчальних закладів, учні. Я думаю, що сьогоднішнє наше свято дійство відбулося. Відбулося саме в дусі єднання нас, як українців. І я думаю, що сьогодні ті художні номери художньої самодіяльності, які прозвучали на цій сцені, дійсно вони пронизані любов'ю до нашої батьківщини, миру нашій батьківщині, добра, гараздів. Цього всього нам хочеться побажати, тому що ми варті того, ми варті жити в гарній, європейській, цивілізованій країні. І сьогодні дійсно колективи професійно-технічних навчальних закладів області продемонстрували саме своїми піснями, віршами, хореографічними композиціями. Я хочу подякувати особисто від себе, від Департаменту освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації, Вінницький державний центр естетичного виховання, кожного керівника професійно-технічного навчального закладу, заступників директорів з виховної роботи, художніх керівників, всіх тих, хто сьогодні долучився до сьогоднішнього дійства. Я думаю, що сьогодні гімн Україні, гімн єднання Україні прозвучав з цієї сцени. Тому добра, миру, гараздів, всього-всього нам самого найкращого. Ну і дозвольте виконати мені місію, приємну місію. Ми сьогодні не визначали місця. Ви сьогодні всі були кращі, ви сьогодні всі були за Україну, за єдність, за мир на нашій землі, за мир у всьому світі. Тому дозвольте мені вручити дипломи учасників сьогоднішнього свята.
Ми переходимо так до самого цікавого, до нагородження наших учасників.
Я хочу зачитати вам наказ Департаменту освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації від 10 листопада 2014 року за номером 158 про підсумки проведення святкового концерту "Ми українці, ми одна сім'я", присвяченого Міжнародному дню студента для учнів професійно-технічних навчальних закладів Вінницької області. І першим пунктом даного наказу є нагородити дипломами Департаменту освіти і науки Вінницької обласної державної адміністрації та Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів учнівські колективи та окремих виконавців професійно-технічних навчальних закладів за високий рівень виконавської майстерності та участь у святковому концерті художньої самодіяльності творчості учнів професійно-технічних навчальних закладів "Ми українці, ми одна сім'я", присвяченому Міжнародному дню студента. П'ясту Миколу, учня державного навчального закладу Барський професійний будівельний ліцей, художній керівник Артур В'ялик Іванов. Гурток сучасного танцю Fusion Dance Вищого професійного училища номер 11 міста Вінниці, художній керівник Олена Слотюк. Годун Оксану, Приймак Марію, учениць Державного навчального закладу Вище професійне училище номер 7 міста Вінниці, художній керівник Ірина Гонда. Гурток сучасного танцю «Модерн» Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів та Державного навчального закладу Вище професійне училище номер 7 міста Вінниці, художній керівник Олена Горбенко. Зразковий хореографічний колектив «Молодість» Вищого художнього професійно-технічного училища номер 5 міста Вінниці, керівник Вікторія Чешківська-Бровчак. Водолазова Богдана, учня Державного навчального закладу Вінницький центр професійно-технічної освіти переробної промисловості, художній керівник Олександр Сологуб. Танцювальний колектив «Дзвіночок» Заболотненського вищого професійного училища номер 31, художній керівник Олександр Бучацький. Проданюка Миколу, учня Державного навчального закладу Вінницький центр професійно-технічної освіти, технологій та дизайну, художній керівник Ігор Христофор.
Музично-театральну студію «Голлівуд» Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів та Державного навчального закладу Центр професійно-технічної освіти торгівлі та харчових технологій. Художній керівник Дмитро Канівський. Белза Олександра, учня Державного професійно-технічного навчального закладу Вінницьке вище професійне училище сфери послуг, художній керівник Наталія Ярковська. Тарасенко Вікторію, учасницю гуртка естрадного співу «Мрія» Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів та Вінницького вищого професійного училища сфери послуг, художній керівник Леоніла Боярська. Зразковий гурток народного танцю «Щедрик» Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів та Вінницького вищого професійного училища сфери послуг, художній керівник Григорій Процик. Студію народного танцю «Мальви» Вінницького державного центру естетичного виховання учнів професійно-технічних навчальних закладів та Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища. Художній керівник Оксана Македонська. Вокальний ансамбль «Душі Криниця» Вінницького міжрегіонального вищого професійного училища, художній керівник Олена Чорна. Андронік Анастасію, ученицю Гніванського професійного ліцею імені двічі Героя Радянського Союзу Малиновського, художній керівник Людмила Васильченко. Хореографічний колектив «Юність» Гніванського професійного ліцею імені двічі Героя Радянського Союзу Малиновського, художній керівник Оксана Архіпова. Кім Світлану, ученицю Жмеринського вищого професійного училища, художній керівник Людмила Мінтус. Нужина Юрія, учня Центру професійно-технічної освіти номер 1 міста Вінниці, художній керівник Ірина Іваннікова. Зразковий колектив сучасного танцю «Флеш» Державного навчального закладу Центр професійно-технічної освіти номер 1 міста Вінниця, художній керівник Ірина Дудоладова. Зразковий вокальний ансамбль «Вишиванка» Державного навчального закладу «Професійний ліцей сфери послуг» міста Хмільник, художній керівник Алла Волошина. Юлію Малько, Михайла Гука, Ельміру Москвічеву, Олександра Мальовенка, учнів професійно-технічного училища номер 14 СМТ Вороновиці, художній керівник Світлана Савчук.
Безрукаву Ірину, ученицю професійно-технічного училища номер 21 міста Калинівка, художній керівник Михайло Олексюк. І окрема подяка адміністрації міського палацу мистецтв «Зоря» в особі Майданика Євгенія Олександровича за високий рівень організації та технічне обслуговування нашого сьогоднішнього закладу. Дякую за увагу.
Ну що ж, дякуємо за нагородження. Так, і давайте шаленими оплесками привітаємо усіх учасників концерту та вітаємо, звичайно, усіх з Міжнародним днем студента. До побачення, до нових зустрічей!